Які ж причини того, що жінка втрачає повагу до свого чоловіка? Найчастіше це трапляється з трьох найважливіших причин. Перше, це коли чоловік не має ніяких цілей в своєму житті і не виконує функцію безпеки для своєї жінки. Для жінки дуже важлива фінансова безпека. Якщо чоловік не виконує цієї функції, тоді жінка бере відповідальність за свою фінансову безпеку на себе. І як тільки вона забирає цю відповідальність на себе, вона відразу втрачає повагу до свого чоловіка. Друге, це коли чоловік говорить, обіцяє і не виконує, коли він грає роль, яка не співпадає з реальністю. І третє, коли чоловік не контролює свої емоції і веде себе агресивно по відношенню до своєї жінки, або замикається в собі і стає холодним. Це є важливим сигналом для жінок, який вказує на те, що, можливо, потрібно переглянути свій вибір, бо найважливіша потреба для жінки – це безпека на всіх рівнях. Бережіть себе.